Йому назавжди залишиться 30. У боях під Роботином загинув захисник з Прилук Богдан Гапченко. По встеленій квітами дорозі наш герой назавжди повернувся додому. Біля собору Різдва з почестями нескореного захисника прилучани проводжають в останню путь. За душу воїна піднесли молитви, на його честь звучить гімн України та хвилина мовчання.
Ми сьогодні ховаємо, друзі мої, молоду людину. Отакого кремезного молодого чоловіка, який хотів мати завтра, а вже сьогодні буде мати над собою землю. Якщо чесно, дуже тяжко, важко говорити на похоронах молодих і не тільки молодих людей слова, які мали би дати сили рідним.
Богдан Гапченко народився і виріс у Прилуках, закінчив 10-ту школу, а згодом і Прилуцький професійний ліцей. На початку 22-го року, не вагаючись, став на захист України. Був відданий військовій присязі на вірність українському народові. Молодий, красивий, загартований і мужній. Йому б ще жити і жити. Проте 27 серпня в результаті артилерійського обстрілу противником в районі населеного пункту Роботине Запорізької області від вогнепальних поранень Богдан загинув. Сьогодні у глибокому смутку припадає до труни красуня дружина, з якою побралися лишень 2 роки тому. Ледь тримається на ногах і згорьована мама героя. Усі, хто знали Богдана, згадують його як відповідального і вимогливого чоловіка, який мав амбітні плани на життя. Але, на жаль, клята війна усе зруйнувала.
Сьогодні ми прощаємося з нашим чоловіком, сином, другом, побратимом. За нас всіх він поклав свою душу. За це ми йому дуже вдячні. Низький уклін і хай спочиває з Богом і з миром.
Богданчика сьогодні ми проважаємо в останню дорогу із пекучим болем у серці, з гіркими сльозами. Важко сказати, Богдан, будь завжди щасливим, ти повинен бути завжди щасливим. Пам'ять про тебе завжди буде в наших серцях. Богдан 30 років прожив на нашій планеті Земля, але ця людина була активна, дуже відповідально відносився до всіх доручень, володівав успішно шкільними знаннями, які йому давала школа, користувався заслуженим авторитетом серед школярів нашої школи.
В останню путь свого земляка, захисника України Богдана Гапченка, прилучани проводжають, стоячи на колінах і чудово усвідомлюючи, якою надто високою ціною виборюється наша свобода.